Прикордонники Волинського загону презентували оновлений сучасний центр. Як повідомили у загоні двадцять третього грудня, ділянка відповідальності Волинського прикордонного загону становить майже чотириста п'ятдесят кілометрів кордону з Польщею та Білоруссю. Безпосередньо через ситуаційний центр здійснюється збір інформації щодо ситуації на тому чи іншому напрямку. Зокрема, центр обладнаний сучасними засобами комп'ютерної та спеціальної техніки, яка дає можливість приймати та обробляти інформацію, що надходить з різних джерел. Тут встановлено нову відеосистему, за допомогою якої персонал центру може здійснювати віддалений онлайн-моніторинг зображень з камер, розміщених безпосередньо на лінії кордону, пунктах пропуску та прикордонних підрозділах. На українсько-білоруській ділянці встановлено камери відеоспостереження, в тому числі і тепловізійні, які дозволяють спостерігати за лінією кордону в темний час доби, а також виявляти різноманітні об'єкти на дальніх відстанях.